Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про різницю між Excel і Google Sheets і порівняємо їх по різних критеріях. Перший з них — це є простота використання. Мається на увазі, наскільки просто або важко людині, яка ніколи не стикалася з цими інструментами, почати користуватися. Отже, почнемо. Перше запитання — це де взяти ці програми. Почнемо з Microsoft Excel. Його можна отримати, передплативши Microsoft 365 на певний період, наприклад, на рік або на місяць, або можна купити одноразовий пакет Office, але при цьому потрібно пам'ятати, що він не буде оновлюватися. Наступне — це як нам отримати доступ до Google Sheets. Тут все трошки простіше, нам потрібно зареєструватися в Gmail пошті, відповідно створити наш Gmail аккаунт. Автоматично створюється Google Диск. Ось він так виглядає. І на Google Диску ми можемо просто створити Google таблицю. Тепер перейдемо до інтерфейсу кожної з програм. Зараз я відкрив Microsoft Excel і бачимо, зверху у нас є панель інструментів, у нас є кілька підрозділів, і ми бачимо, що ця панель доволі навантажена, комплексна, багато різних кнопочок, команд, і користувачу, який ніколи не стикався з такою програмою, доволі складно зрозуміти, для чого вони і як їх використовувати. Тепер подивимося, як виглядає інтерфейс Google Sheets. Як бачимо, набагато менше різних кнопочок, немає підменю, є лише розділи, які відображають список команд, які можна використати, і все воно виглядає доволі простіше, ніж в Excel, особливо для користувача, який ніколи не користувався схожим інструментом. Тому оцінюємо Google Sheets по простоті в 5 зірок, а Excel у 3. Тепер будемо оцінювати ці два інструменти по спільній роботі, де мова про те, щоб різні люди мали доступ до редагування, перегляду файлу і доступу до нього. Почнемо з Google Sheets. Тут все дуже просто. У нас є файл, у нас є кнопочка «Поділитися», і ми можемо вибрати, хто має доступ до файлу і його права. Тобто може переглядати, може переглядати та коментувати, і може редагувати. І ми маємо посилання на файл. Ось. Тобто ми, надавши посилання, можемо надати доступ до цього файлу людям, навіть які не мають аккаунта Google. Тобто всі люди, які мають посилання, зможуть мати доступ до цього файлу. Це дуже важливо та дуже зручно. Щодо Excel тут є два варіанти. Перший, найпоширеніший, коли ви купили Microsoft Office собі на комп'ютер і створюєте файли саме на комп'ютері. В такому випадку у вас не буде можливості спільної роботи, тобто ніхто, крім вас, не зможе працювати з вашим файлом на вашому комп'ютері.
Другий варіант – це коли ви використовуєте Office 365. В такому випадку у вас буде можливість спільної роботи, тобто ви зможете надсилати посилання на файл, який буде знаходитися в хмарному сховищі Microsoft OneDrive, і спільно працювати або надсилати комусь для перегляду. Тобто можливості будуть приблизно такі самі, як в Google Sheets. Тепер виставляємо оцінки по показнику спільна робота. Оскільки Excel використовують в більшості на локальних комп'ютерах, а не мають підписку на Office 365, в Excel спільний доступ не є дуже зручний. Ставимо 2 зірочки. Щодо Google Sheets, тут ми однозначно ставимо 5 зірочок. І я би назвав, що це основна велика перевага Google Sheets – це є саме простота спільної роботи. Наступний наш показник – це є вартість. Google Sheets ставимо 5 зірок, оскільки це абсолютно безкоштовний інструмент. Якщо будемо говорити про Excel, він є платним, нам потрібно купити одноразово або ліцензію для використання на локальному комп'ютері, або підписатись на Office 365. Зверну увагу, що використовувати всі функції, особливо онлайн, нам потрібно саме підписку на Office 360. Тому тут ставимо одну зірочку, бо нам завжди прийдеться платити, щоб використовувати всі функції. Наступний наш пункт – це автозбереження та історія змін. Google Sheets – це є онлайн-інструмент, відповідно, всі зміни, які ми вносимо, вони відразу зберігаються. Крім того, у нас є можливість глянути історію версій, подивитися, який користувач що змінив, і при потребі повернутися до цієї версії. Тому ми ставимо тут теж 5 зірочок. Якщо говорити про Excel, тоді при використанні Office 365 в нас теж це все є. Тобто дані зберігаються онлайн, є історія версій. Але якщо говорити про локальну версію, тобто якщо ви використовуєте Excel на своєму комп'ютері, тоді тут можуть бути проблеми. Якщо ви невчасно збереглися, тоді не завжди Excel автозберігає ваш файлик. Тому ставимо тут 3 зірочки. Наступний показник – це є робота з мобільних пристроїв. Що Excel, що Google Sheets мають свої додатки на мобільні пристрої. Вони що той, що той доволі обрізані, тобто не весь функціонал можна зробити, але для перегляду вони, в принципі, ок. Тому ставимо і там, і там по 3 зірочки. Наступний показник – це офлайн робота. Excel, в принципі, завжди працює офлайн, якщо він на локальному комп'ютері, тому ставимо тут 5 зірок. Google Sheets – це є інструмент, який онлайн відкривається і всі зміни відбуваються онлайн. Тому ставимо тут одну зірку. Але важливо врахувати також, що якщо у вас файл був відкритий і потім пропав інтернет, ви можете його редагувати офлайн, а потім зміни всі збережуться. Але якщо ви хочете без інтернету відкрити цей файл, у вас цього не вийде.
Наступний пункт — це є макроси та автоматизація. Excel має мову програмування VBA, де можна писати код для автоматизації якихось рутинних завдань. Google Sheets використовує AppScript. В чому різниця? В Excel VBA він не працює онлайн. Це практично найгірший момент, який є в макросах в Excel. Google Sheets використовує AppScript, який часто оновлюється і, в принципі, завжди працює. Навіть з телефона можна використовувати оці скрипти через AppScript. Тепер ставимо оцінки, враховуючи, що VBA все-таки може задовольнити більшість потреб, ставимо оцінку 3 зірочки. Не 5 через те, що він не працює онлайн, ну і з телефону про це взагалі можна забути. Якщо говорити про Google Sheets, ставимо тут 5 зірочок, в принципі, все окей, ніяких проблем з цим немає. Тепер продуктивність. Йде мова про те, як веде себе той чи інший інструмент з роботою з великою таблицею. Наприклад, візьмемо таблицю 100 тисяч рядочків. Excel в цьому випадку буде плюс-мінус нормально справлятися, тому ми ставимо йому 4 зірочки. Чому не більше? Бо в нього все одно є обмеження. Якщо говорити про Google Sheets, він, в принципі, не призначений для аналізу великих даних, і це не є інструмент для того, щоб там вносити великі дані. Крім того, є обмеження на 10 мільйонів комірок заповнених, що теж є досить суттєве обмеження, оскільки у вас таблиця, як правило, має не один стовпець, а там кілька або кілька десятків. Тому цьому інструменту ставимо одну зірочку. Варто великі файли та великий обсяг інформації аналізувати і використовувати в Excel. Наступний показник — це робота з файлами інших типів, <clears throat> CSV, XML та інші. В Excel передбачена можливість нормально працювати з такими типами файлів, тому ми ставимо тут 5 зірок. Щодо Google Sheets, такої можливості за замовченням немає. Звичайно, можна робити різні маніпуляції, щоб відкрити такі файли, але в загальному це не є фішка Google Sheets, тому ставимо тут 1 бал. Наступний показник — це робота з інструментами Google, типу форми, календар та інші. Excel, звичайно, не працює з інструментами Google так, як би хотілося, а от Google Sheets дуже гарно пристосований до цього. Ось. Наприклад, якщо ви створили форму опитування Google, <clears throat> ви можете налаштувати, що відповіді форми падають відразу в Google Sheets. Це дуже зручна функція. Крім того, взагалі між всіма інструментами Google можна зробити дуже гарний зв'язок. Саме тому Google Sheets отримує 5 балів. Як бачимо, в більшості категоріях переміг Google Sheets, тобто це означає, що краще його використовувати для повсякденних завдань, типу на роботі, вдома для планування якихось речей та інших нескладних задач. Якщо говорити про Excel, його потрібно використовувати, якщо у вас великі масиви даних, є якісь об'ємні операції, які вам потрібно зробити, тоді краще використовувати цей інструмент.